Окупанти, які стирають з лиця землі, Курахове, взялися активно поширювати про це фейки. Я житель Курахова. Ну історія не відрізняється моя і від інших. Работав, коли ТЦК почала приїжджати на пра на предприятие, їх вихватувати прямо з проходної. Прийшлося уволіця. І так же само, як і всі сидел два з половиною роки вдома, нікуди не виходив. Вплоть доходило до того, що мусор не мог викинути. Там. Потом, когда линия фронта приблизилась, стал выходить. Стал, ну, выбора не было, надо было за водой ходить и так далее. Ну, с ВСУ я, в принципе, не общался, но стрелять они у меня несколько раз стреляли. И иногда, когда мы ходили по, по воду. Это да, за что? Я не знаю за те, що за те, за те, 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 що ти що я... що, що, руський було міста ністеркарасами ну, з з да, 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 попадали до слова. Там вже навіть з'явився окупаційний староста, якого призначив сам голова угрупування ДНР. До речі, за погодженням з російськими військовими, і таких пропагандистських відео тепер стає все більше. Бо окупанти взялися за місцевих. Ну це щоб потім всю цю ахінею вбивати в голови жителям Російської Федерації. Мовляв, подивіться, як на нас тут чекають. Ташку зайшли штурмом. От, От а освободили. свободілі там сім'я була три жінки, дівчинка 12 жінщини. і дівчинка двінадцятилітня. Вона підійшла А нападала слізачне.